Подарувати домашнє тепло у світлий Великдень. У Конотопі до Дня Воскресіння Христового волонтери для наших захисників підготували подарунки. Кошики з освяченими пасками, крашенками та наїдками. Крім того, благодійники привезли до храму вихованців інтернатів та дітей з інвалідністю на святкування. Про великодні дива розкажемо в сюжеті.
Христос воскрес, козаки! Воістину воскрес!
На Сумщині у Конотопі благодійники вже протягом багатьох років привозять дітей з інвалідністю та вихованців інтернатів до собору Різдва Пресвятої Богородиці, де вони освячують паски. Цього року до акції «Великоднє диво» долучилися й студенти, які прийшли до храму з пасками для наших військових.
Студенти всіх навчальних закладів нашого міста відвідають блокпости, які захищають нас, і відвезуть солдатам, які несуть там сьогодні в цей день службу освячені паски. Тож сьогодні пасхальне диво розростається. Минулого року ми змогли відвідати лише блокпости. Цього року ми змогли поєднати традицію з відвідуванням дітьми собору.
Попри дощ, студенти дісталися блокпостів і змогли подарувати святковий настрій українським захисникам.
Діти навіть службу відстояли, щоб вам...
Ого, то то все нам? А це забагато, напевно, ні?
Да, це все, що вам не забагато. Я думаю, ви на неділю хватить.
Добре, дуже дякую вам.
Чи ні? Отдавай. Сама хочу. Я сама. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Зі святом вас.
А от паски для військових, що служать на Бахмутському напрямку, освятили заздалегідь, щоб привезти їх на бойові позиції до свята. Великодні кошики благодійники центру «Я-волонтер» поклали і паски, і ковбаси, і солодощі.
Ми їх підтримуємо. Ми хочемо, щоб ці великодні даруночки кожного з них огорнули теплом дому, родини. Наше завдання не нагодувати, це має робити держава. Наше завдання – підтримати, допомогти і передати тепло своїх небайдужих сердець.
Благодійники поклали до великодніх кошиків і обереги, які разом із наїдками освятив отець Анатолій у волонтерському штабі.
Ця жертва буде для них подібною тілу і крові Христову. І через нашу з вами молитву вони долучаться до святих таїнств Православної Церкви. Амінь. Хай ця пожива буде їм на користь, захистить від ворожої зброї, зробить їх влучнішими, щоб вони звільнили нашу державу Україну якмога скоріше від тої ворожої навали. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас, благослови, Владико.
Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».